I'm so happy you found me. On something worth
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і на Samsung Galaxy A34 5G, як багато хто з вас знає, у мене готувався зовсім інший матеріал у стилі Колізей, хоча до Колізею ніякого відношення цей матеріал не мав. Але було б, знаєте, от у стилі ток-шоу. У мене була б купа корон, там за екран, за дизайн, за начинку, і я смартфону їх або давав би, або якось так. Так от, цей колізей про A34 ви не побачите по двом причинам. По-перше, через обстріли я не встигаю. І по-друге, я не можу ігнорувати A54 5G, бо A34 майже такий самий, як і старший брат. Але навіть місцями кращий. Місцями кращий за багато флагманів. І зовсім не компромісний, як от А14. Ну тому так, це відео буде відносно коротким про основні переваги та недоліки смартфону. Якщо хочете взагалі всі деталі, то посилання на повнорозмірний текстовий огляд буде в описі під відео. Ну а тепер до діла. Почнемо, мабуть, з ціни. 16 тисяч гривень за версію 6/128. Втім, кажу одразу, оперативка розширюється за рахунок постійної, а постійна за рахунок карт пам'яті. Це, власне, величезна перевага середньобюджеток. Карти пам'яті рятують день, особливо під блекаути, коли інтернет недоступний і що накачав заздалегідь з мережі, те і дивишся. Та й загалом, ціноутворення тут не є проблемним у жодному вигляді, оскільки хоч звичайний покупець і розглядає A34 та аналогічні моделі у якості урізаних, у 2023 році це далеко від істини. Не забувайте, кращі смартфони стають дешевшими, а дешеві смартфони стають кращими. Також на цьому моменті скажу, що нас нарешті можна безпосередньо підтримати через YouTube. Кнопка «Спонсорувати» ось тут знаходиться. Також нам дуже сильно допомагають коментарі і підписки, тому не забувайте про це. Це дуже-дуже нам зараз корисно. Тепер, як би вам так сказати, ієрархія у лінійці А трішечки дуже сильно перестала зберігатись, бо якщо вам потрібен, наприклад, більший екран, то він більший у A34 5G, а не у A54, 6,6 дюйма проти 6,4. Сам екран такий крутий, як і у A54, 120 Гц, AMOLED, Always On Display, Full HD+, але все ж потужність теж на боці, як не дивно, A34, бо система на чіпі тут MediaTek Dimensity 1080, що дає на 50 тисяч балів більше у AnTuTu, ніж Exynos 1380 у A54. При цьому апарат легший на 3 грами, Хоч і більший габаритно, тобто безрамковістю збільшення екрану не компенсує ні краплі. Втім, не подумайте, що Samsung переплутала назви і ціноутворення. A54 5G, огляд буде по посиланню в описі під відео, не просто так коштує на 100 баксів дорожче. Тут на 2 ГБ більше оперативної пам'яті, виріз під екран точковий, а не краплевидний, є підтримка eSIM і камери значно, значно краще. Власне, хоч багато хто DxOMark не любить, але просто порівняйте кількість балів. І ми з цим загалом погоджуємось. Камери у A34 5G значно важче використовувати, наприклад, вночі. Тобто у A54 вони не рекордсмени, але по-справжньому задовільні. Тут адекватні і не більше. При цьому, знову ж таки, від старшої моделі A34 отримала вже не рудиментарну, але все ще малокорисну камеру, котра по стандарту йде як надширока, але 5 мегапікселів для макрозйомки. Ну, тобто таке. Також режим бінінгу з 50 до 12 мегапікселів по стандарту йде від старшої моделі. Від попередників тим часом, як от A52, якість зйомки основним цим сенсором, котра трошечки гірша, ніж у A53. Якщо ви цими смартфонами, звичайно, користувались. При цьому є стабілізація зображення, у тому числі при зйомці відео 4К 30 кадрів. Ну і загалом камера скоріше гарна, аніж ні. І її точно вистачить більше, аніж на фото документів. До речі, якщо не помиляюсь, такий окремий режим у смартфона навіть є. Далі йдуть, по суті, лише схожості. Передача даних за виключенням eSIM аналогічна. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3, NFC, всі справи. Є захист IP68. Швидкість зарядки 25 Вт. Автономність трохи краще, ніж у A54, але не відчутно. До речі, смішно, що у MediaTek процесор, по суті, вийшов краще, ніж Exynos. Та ще й дешевший. Оболонка One UI 5.1, флагманська, крута, сучасна на Android 13. Так, немає усіх фішок, що я б хотів бачити, але я створіння дивне і мій фаворит китайська Ocean OS. Для більшості з вас One UI буде те, що треба. Але от саме головне, дизайн A34 5G – це окрема сторінка і дуже серйозна перевага. 54-ка була настільки склизькою, що мені було важко її знімати, важко тримати у руках. Я не рекомендував користуватися цим смартфоном без чохла. І у A54 не було такого одночасно стриманого і виразного кольору, котрий я б назвав градієнтом у зародку. Так, це пластик, але він не склизький і дуже, дуже вродливий. Ну і по підсумкам, якщо ви після цього мого відео здивуєтесь факту, що через півроку або рік Samsung Galaxy A34 5G буде названо бестселером, то Я не знаю, як вам допомогти, що ще сказати. У смартфона, як то кажуть, є все і збоку бантик. Ну, не прямо так і все. І особисто я знайду до чого доколупатись, але от за 16 тисяч це от прямо от цукерочка-цукерка від Цукерберга. Тому так, рекомендую. Не Цукерберга, а смартфон. Ну ви зрозуміли. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, який смартфон ви вважаєте конкурентом цьому, конкурентом A34 5G. Бо насправді, враховуючи, що Xiaomi потрапила під санкції, кількість конкурентів, дійсно гарних конкурентів, зменшилась. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей мікрофон буде у описі під відео. Переходьте, знайомтесь, нам це дуже корисно, нам дуже корисні переходи. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, дзвіночок, спонсорство, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. Ну а з вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!